Пресвітлого, дай Боже, благословенного дня. Вас знову вітає Ділове. Ми приїхали на храмове свято сюди, заодно привітатися із старими друзями, поки вкорінюємося в Мукачеві. Сьогодні понеділок, навчаємося із Слова Божого. І саме нині буде Филип'ян 3:19, коли апостол каже, вони думають тільки про земне, шлунок їхній Бог, і їх тягне лише до всього плотського. Цікавий вірш є у різних перекладах по-різному перекладений, але, власне, показує і перегукується з тим, про що ми вчора розважали про Марію і Марту на Різдво Богородиці. Оце це читання, коли Ісус повернув до Марти додому, а Марта нарікала до Марії, що чого ти мені не допомагаєш по хаті. А Ісус каже, слухай, та мир тобі, розслабся, бо Марія не думає лише про земне, не думає лише про відбивні котлети. І це для нас такий класний заклик сьогодні, аби перевірити, про що думаємо ми. Чи не думаємо ми тільки про земне. Бо я якогось разу, коли пробував підрахувати, скільки ми думаємо про одяг, про їжу, про харчування, про прибирання, про переїзди, перебудову, про облаштування, а скільки насправді думаємо про Бога, то трошки, трошки мене злякало. Оцими тижнями, я вам усім дякую за молитву, але дуже багато від мене забрало ресурсу, фізичного ресурсу часу, оце пакування в коробки, перепакування, переїзди. І я помітив, що, слухайте, занепала моя молитва, занепала моя духовність. Тобто я не можу похвалитися, що протягом останніх 2 тижнів я пішов десь на глибину. Не пішов на глибину, нема глибини. Треба було потім і каятися, і сповідатися. І це для мене також таке заохочення, щоб я сам, каючися, вам свідчив, що, слухайте, це треба просто штучно зупинятися, треба штучно нажимати на паузу, шукати часу для молитви, шукати часу для читання Святого Письма, Слова Божого, для того, аби застановитися, для того, аби пороздумовувати, або навіть банально відпочити штучно. Тобто ця звичка має виховуватися у нас просто через таку зупинку. Ні, досить, я зупиняюся. Я зупиняюся. І якщо одного дня на тиждень, одного дня на 7 такого нема, то дуже швидко занесе. От мій досвід показав, два тижні я пропустив по один день, все, я паду, мене легко зламати, я дратуюся, я вбитий. І це при тому, що я мав якийсь досвід.
І тому, слава Богу, зараз почуваюся відновленим, почуваюся досить свіжим. Починаються реколекції сьогодні в семінарії. Помоліться за реколекції, за семінаристів, най будуть благословенні. І знайдіть часу, перегляньте, чи не є шлунок вашим Богом. Уявляєте собі, святий шлунок. <laughs> Уявляєте собі, Бог шлунок. Будьте обережні, бо що шлунок, що почки, печінки, і все дуже швидко може стати Богом. Зачасту і є. Тому що треба робити? З цього каятися і наново подивитися, кому я поклоняюся, кому я молюся, кого вшановую, тобто хто є центром мого життя. Якщо шлунок, то біда нам. Якщо коробки з одягом, з речами, біда нам. Якщо гроші або якісь інші ресурси, біда нам. Тому, товариство, нехай Бог буде нашим Богом. Дай Боже. Дякую за ваші молитви, за ваше благословіння. Цілий вікенд мав таку вдячність і за вас молився і благословляв за те, що ми минулого тижня за декілька днів зібрали 100 тисяч гривень на реторт-пакети. Я просто вам вельми вдячний. Це так класно показує, що ми не опускаємо руки, ми не здаємося. Тому далі боремося, далі донатимо, далі беремо участь у різних проєктах для того, аби допомагати всім тим, хто потребує допомоги. Будьте благословенні, перевіряйте, хто є вашим Богом, аби лиш не шлунок. Майтеся файно і мир вам!